Актори та музиканти допомагають онкохворим дітям. Благодійний концерт почали із маршу Мендельсона. Кажуть, концерт має запам'ятатись, наче весілля. Тож підбирали лише теплу музику та додавали дрібку експериментів від скрипаля Остапа Шутка. Бажання допомогти дітям, що хворі на рак, з'явилось у Оксани Брикси. Вона пережила складний період і зрозуміла, треба підтримувати ближніх.
Для того, щоб музика лікувала, музика несла в собі любов. Любов лікує і зцілює. Тому музика П'яццолли, музика Леграна, Ніно Рота.
Емоції від концерту капели Трембіта підсилювали актори театру пантоміми. Кошти збирали для фонду «Крила надії». Вхідний квиток від 30 до 70 гривень. Крім того, охочі могли внести ще додаткову благодійну суму.
Скорше всього будуть купуватися ліки, медичні препарати або розхідні матеріали. Кому конкретно це буде, наразі невідомо. Тобто це буде, скорше всього, дитина, якій в першу чергу знадобиться допомога.
Прикро лише те, що благодійників на концерт прийшло надто мало. Зала була заповнена навіть не наполовину. У той час, як під опікою фонду є 40 діток. І це навіть не половина із тих, які потребують допомоги.